Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Розпочинаємо новий робочий день. Сьогодні в планах нас, у нас обслужити оці дві плати. Це підсилювач потужності вихідний, ось гнізда його. Починаємо. Поки гріється паяльник, я сиджу, розглядаю плату і ось дивіться, якщо вам видно, може якось отак. Я бачу такі якби риски, нібито хтось вже намагався почистити оці контакти. І дуже цікаво, чому тут вони почищені, а в тих інших платах геть чорні. Я думаю, що на цій платі, на іншій, такій самій, що тут стоїть, я думаю, що вони теж будуть мати приблизно такий вид. Цей гвинт я не можу викрутити викруткою, оскільки в нього просто немає шліца під викрутку. Цікаво. Він такий став, чи такий на підприємстві був закручений.
В таких випадках дуже виручають звичайні плоскогубці. Тако берете, обхватуєте і повертаєте. Роботи з цим блоком я закінчив, поставив всі плати на місце, обслужив оці всі перемикачі, оці всі резистори. І тепер будемо ставити цей блок і дивитися, як він буде вже взаємодіяти з основною частиною магнітофона. По ідеї, в нас все повинно запрацювати. А як вийде, зараз побачимо. Поставив я всі роз'єми на місця на свої. Там, бачите, в глибині не так багато місця ось. Але за допомогою пінцета і таке інше. Ну, тут трошечки простіше, бо тут більше місця. Ось тут дуже незручно, мало місця, як ви бачите. Ну, поставив. Поставив цей роз'єм. Цей, до речі, поклав магнітофон набік, став він без питань.
Пішов він своєю трасою, так як він йшов. Все нормально. От. Зараз будемо під'єднувати сюди живлення, ну і пробувати. Подивимося зразу на індикатор, чи щось помінялося, а далі поставимо плівочку і вже будемо пробувати з плівочкою. Під'єднався я до мережі. Ну що, включаємо. Ну, як ви бачите, абсолютно нічого не помінялося. Як індикатор не працював, так він і не працює. Є тут дві схемки. І або оця, може і ця, а може і ця. Три схемки. І як ви бачите, нічого ніде не відбувається. Взагалі нічого. Ну, це проблема. Ну, добре. Давайте хоча б послухаємо. Зараз принесу плівочку, витру голівку. Може, щось почуємо. Я наївно думав, що мені вистачить однієї палички, але подивіться, друзі, оце перша, оце друга, оце кінцевий. Найбільше всього бруду було ось на цій стійці. Звідки він взявся, там для мене загадка. Ну, звісно, що цю ніхто не чистив ніколи. Цю я почистив раніше, вона не приймала участі. Тобто ось о, голівка, до речі, ну, порівняно з цим, вона, можна сказати, була чиста і ця, і ця. До речі, її вже крутили. Бачите, тут все зірвано. Хтось тут був, не знаю навіщо, але був. Тут брудно, брудно, дуже брудно. Ну, якби я поставив зразу стрічку, то, мабуть, ті метри, що проїхали, треба було або чистити, або викидати. Роблю перший пуск зі стрічкою. Мені не менш цікаво, чим вам. Не будемо довго відкладати. Поїхали.
Я навіть не знаю, чи є тут сигнал, чи нема. Ну, що тут можна? Давайте щось поклацаємо. Ну, це, здається, стереорежим. Що це за кнопка? Це, мабуть, динаміки включилися. Можливо, це тембра, не знаю. Хм. Тиша, тут же має щось бути. Ну, повна тиша. Зараз принесу навушники, спробую навушники, спробую лінійний вихід. Ну, щось я дуже сумніваюсь. Приніс я навушники, підключив. А що я вам хочу сказати зараз? Значить, тут, де навушники, це вихід з підсилювача потужності. Ця частина працює, я так висновок роблю, тому що є шум такий легенький. І коли додаю гучності, до речі, бачите, ось я приніс підказку, щоб розуміти, де тут що. То ось коли додаємо гучності, то в наушниках теж на максимумі чутно, що додається трохи шуму. Підсилювальна частина працює. Не працює магнітофонна частина. Немає зовсім ніякого сигналу корисного. Тут нема, на виході нема, на лінійному, навіть натяку. Ну, не знаю, чому так, буду розбиратися. Індикатор це вже нехай е, лишається на потім. Спочатку треба хоч якийсь звук з нього дістати. І ще один момент показую. Ось натиснута клавіша запису. Цей предохранитель пішов вверх. Бачите, тільки плівку я пустив мимо, але ось цей світодіод, світлодіод, який тут в нас має сигналізувати, що вимкнений режим запису, то він не горить. Значить, запис у нас теж не вмикається.
Ось. Повна непрацездатність електронної частини, працює лише механіка. Кілька слів на завершення. Значить, звук я все-таки отримав, але, на жаль, я вам його зараз не продемонструю. На це є вагома причина. Зараз розкажу, але давайте по порядку. Значить, під'єднав я телефон. Є ось у нас лінійний вхід. Зараз стоїть телефон ось тут. Є ще вхід, як ви бачите, для програвача платівок. Я пробував і цей вхід, але через нього майже нічого не чутно. Через цей вхід ледь-ледь чутно. І як це чути? Треба оці регулятори запису викрутити на повну, тоді чутно через навушники. І якщо натискати цю клавішу, чутно також на його рідні бокові динаміки. Але на максимальній гучності звук, ну як би вам сказати, ну телефон оцей у мене на півгучності, він більше гучніший, чим оце на повну. Не знаю чому. Подивлюся, що там в схемі. Ось є така штука в мене дуже корисна. Бачите, можна підключити замість цих, ну, замість колонок і сюди підключити навушники. У наушників опір більший, ніж у колонок, тому підсилювачу це ніякої шкоди не завдасть. Ну і навушники не спалить, якщо користуватися з розумом. Але я не встиг цього зробити, оскільки я дійшов до задньої частини магнітофону і відчув, ось тут поклав тільки штекера, відчув, що тут досить тепленько. Я потрогав радіатори, і я навіть зараз не можу втримати руку довго, ну ось. І прибираю, ви бачите, вони розігрілися. Ну, це як калорифер працюють, причому однаково і цей, і цей. Конденсатори, до речі, холодні повністю. Про що це може свідчити? Про те, що йде через вихідні транзистори е, постійний струм, тому вони гріються. Тобто струм спокою занадто високий. Е, поки що обидва канали працюють. Я їх зразу тільки почув, які вони гарячі, я вимкнув магнітофон, щоб не спалити. Принаймні, оці два блоки працюють.
А ця частина в нас не працює, ну майже, бо сигнал все ж таки проходить, із входу проходить. Але, як ви бачили, режим запису світлодіод не загоряється. Це в нас два підсилювача, лівий та правий канал на запис, на відтворення. Теж нема ніякого звуку. Буду я вже виходити на зв'язок із власником і будемо консультуватися, що робити далі, бо цей ремонт може вийти за межі, за розумні, як по часу, так і по вартості. Тому на цьому, мабуть, все. Не знаю, будуть нові серії чи не буде. Дякую за увагу. Традиційно бажаю всім всього найкращого. Лайки, дизлайки та коментарі. Буду вдячний. Бувайте!